Розпакувала я трошки посилочки. Зараз я вам буду показувати, що до мене приїхало. Так, ну, це такий барбарис у нас Арлекін. От такий саженець маленький. І він у нас коштував, зараз я вам скажу. Так, Арлекін двохрічний коштував 80 гривень. Це у нас маленький барбарис Little Груш. Теж двохрічне, теж 80 гривень. Барбарис Конкорд. Ось такий саджанець. Це карликовий сорт. І він у нас щас, щас, щас. Двохрічний, теж 80 гривень. Спірейка. Спірейка Golden Princess. Ось така гарна спірейчка. Теж вона недорога. А зараз я скажу. Спірейка двохрічна, 65 гривень. Ось така спірейчка. По дев'яточки усі. Так, далі. Ялівець. Ось такий гарний ялівець. Golden Carpet. Бачите, який добрий, гарний саженець. Пухнастий. Так, ялівець у нас це. Щас, щас, щас. Ключі. Ой, стільки ж. Ну, теж він, по-моєму, 140 гривень він коштує. Gold. А, трьохрічний саженець, 130 гривень оцей саженець. Трьохрічний. Це у нас лежачий ялівець Нана. Ось такий гарний, бачите, який гарний, по 9. Так, ялівець Нана у нас коштує. Так, трьохрічний саженець 140 гривень. Ось така краса. Блючіп. Ось такий гарний саженець. Бачите, блючіп у нас, довгі пагони такі, це якийсь стелящийся. Блючіп трирічний, 140 гривень. Так, Вілтоні. Ось один саженець Вілтоні, бачите, який. І ось другий. Ось другий. Теж такий гарний, бачите, який приріст у нього гарний. Трьохрічний Вілтоні у нас Дві штучки 130 гривень. Ось такі трьохрічні гарні саджанці. Так, це у нас Ice Blue. Дуже гарний, красивий такий. Бачите, якийсь дуже гарний. У нас Ice Blue. Чотирьохрічний саджанець. Ось такий. 180 гривень. Ось так ми його поставимо. І ще один ялівець. Це у нас Blue Chip. Ось такий він. Бачите, який гарний. Гарний, гарний. Пишний такий великий саджанець. Дуже гарний, дуже такі гарні саджанці. Так, чотирьохрічний він теж, по-моєму, 180 гривень. Так, далі. Кипарисовик Філіфера Ауреанана. Ось такий трьохрічний. Трьохрічний саджанець. Так. Зараз скажем. Кипарисовик, трьохрічний саджанець, 140 гривень. Ось така краса. Яркий, яскравий, дуже гарний. Так. Ну, пішли по ялинкам. Це карликові ялиночки. Значить, перша у нас Карл. Двохрічна, 80 гривень. Ось така гарна ялиночка. Брунечки в неї є. Ось така гарненька, дуже гарна. Так, це у нас привита на штамбі, це Глаука глобоза. Двохрічний саджанець. Стоїть він 450 гривень. Бачите, як привита. Ось така гарна красуня буде у нас рости. 450 гривень. Так, далі у нас іде ялинка Вальдбрум. Ось така теж гарна. Вона у нас трирічна. Трирічна, 140 гривень. Бачите, яка гарна. Трирічна. Далі йде ялина Нідіформіс. О, дуже гарний теж саженець. Бачите, який гарненький, бруньки є.
Вона у нас коштує трирічний саджанець, теж 140 гривень. Ще одна ялинка бальзамічна нана, теж трирічний саджанець, 140 гривень. Ось така краса. Так, це у нас кипарисовик колумнаріс. Це двохрічний саджанець. Хотіла замовити трьохрічний, але сказали, що вони в них підмерзли. Ну, взяла вже такий дворічний. Він коштує 75 гривень. Так, да, 75 гривень. Це красунечка у нас Вінтерголд сосна. Ось такий привитий саджанець. Двохрічний. Двохрічна така красунечка з бруньками. Бачите, які брунечки гарні. Це та, яка взимку жовтенька, а потім колір змінює на зелений. Гарний саджанець ось такий. Прививочка дуже вроді гарна. Бачите, такий саджанець добрий. Коштує він 450 гривень. Ось такі. Це ще не все. Зараз буде третя частина, бо в цій коробці ще є рослинки. Я буду зараз намагатися розкрити це все і потім вам покажу, яка краса ще прийшла.